Щогодини ця страшна недуга забирає життя однієї українки, і кожні 35 хвилин реєструється новий випадок. Рак молочної залози, кажуть медики, лідирує серед онкозахворювань жінок. Ситуація на Прикарпатті теж невтішна.
Загалом в нашій області діагностується в середньому від 340 до 360 випадків, тобто, як я вже наголошував, кожного дня одна людина, одна жінка. Загалом в нашій області на обліку перебуває 4273 жінки, з них 2811 жінок, це протягом 5 років вже стоять на обліку.
Специфічної профілактики раку молочної залози не існує, і абсолютно кожна жінка ризикує стати жертвою недуги. Тож головне завдання пацієнтів сьогодні – ретельно слідкувати за своїм здоров'ям.
Попередні роки ми дуже часто говорили про самоогляди, що жінка повинна сама себе оглядати. Ну, звичайно, що уже краще щось, ніж нічого. Але якщо ми говоримо про самоогляди і жінка щось сама собі знаходить, то ми не говоримо про ранню стадію. Дуже часто питають, що має турбувати, щоб жінка пішла до лікаря. То хочеться наголосити, що абсолютно нічого не має турбувати. Тут є ключове, що ніяких жодних дзвіночків не має бути. Тобто пацієнт без скарг має прийти на профілактичний огляд. Для кожного, звичайно, це буде своя рекомендація, тобто в залежності від віку, від конкретної ситуації.
За 9 місяців, кажуть прикарпатські онкологи, зафіксували суттєвий приріст як звернень до них, так і госпіталізацій. До кінця року ці цифри сягнуть 12 тисяч. Головна причина таких високих показників хворих на рак – пізнє виявлення новоутворень. Тоді як профілактичні, а головне – регулярні обстеження можуть допомогти знайти рак на ранній стадії.
Фактично в нас загублена система онкопрофілактичних оглядів. Фактично зараз віддано все на відкуп самого пацієнта, тобто повинна бути свідомість людей, що популярно, корисно бути здоровим. Бо завжди, розумієте, що легше попередити, як лікувати. І легше лікувати в ранніх стадіях, чим пізніх.
Та несвоєчасне виявлення не єдина проблема онкології. Нарікають лікарі і на брак необхідних медпрепаратів. Якщо базовими антибіотиками чи обезболюючими здатні забезпечити пацієнтів 100%, то із хіміопрепаратами, які постачають централізовано, є певні проблеми.
Приблизно 17 ліків використовується при лікуванні хіміопрепаратів, мається на увазі хіміопрепаратів і препаратів супроводу використовують при лікуванні грудної залози. Так от, по централізованій державній програмі «Онкологія» в цьому році ми отримали 7 з 17.
Ви розумієте, про що йдеться, так? А тих сім, що ми отримали, то ми отримали тільки один 100% потребі, а так 20, 30, 50. Якщо б ми хотіли за кошти НСЗУ додатково закуповувати хіміотерапію, то тільки на саму грудну залозу локалізацію взяти, то нам треба мінімум 4-5 мільйонів.
Вирішити проблему із поставками необхідних ліків уже найближчим часом обіцяють урядовці, а тим часом онкологи вкотре закликають пацієнтів до ранньої діагностики. Адже хворі, у яких онкодіагностували на першій стадії, мають усі шанси на цілковите одужання. Наталія Лисовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.